Ось. Так що я можу відповісти на якісь питання, якщо е, в когось є по контенту або по якійсь іншій сфері, пов'язане з не обов'язково з нашим проєктом, а просто. Може, щось треба більш детальніше розказати. Я, в принципі, я ж кажу, там мало про етичні норми і про законодавство, тому що я в цьому не надто компетентний.
А щодо інфографії, ви, інфографіки, ви казали, що от можете використовувати якісь програми, але і, власне, робите, ну, самі інфографіку.
Mm.
То, ну, чому ви от тратите все-таки час на свою інфографіку, якщо можна все зробити? Чи там є якісь обмеження в цих програмах, в ідеях?
Mm. Е, ні, ну в принципі, е, ну, як і в будь-якої халяви, завжди є якісь обмеження.
Ну, да.
В цих програмах, звичайно, немає ніяких обмежень, але ну, є обмеження в плані функці... функціональні. Тобто там ти можеш вбивати безліч даних, але, ну, наприклад, там є кружки, є квадратики, є ромбики. Тобто там дуга з тих якихось ліній або квадратних ромбиків там нема. Ну, наприклад, їх не можна бути. Тобто це стандартна програма, яка такий мінімум мініморум, по якому можна розпочати з інфографіки. Причому, причому це за, частіше всього інтерактивна інфографіка, тобто та, яка, в принципі, приваблює більше людей, ніж там зображення, якого зараз дуже вже багато, за кордоном особливо.
Ну, ви так все детально розказали, що вже нема питань.
А є якісь українські ресурси, які вам подобаються?
Да, до речі, я тут ні одного не сказав. Ну, е, ну просто е, коли я там говорив про ці різні ресурси, там не було ніяких українських правд, е, там, комерсантів і так далі. Тобто я вважаю, це круті ресурси, просто я в них некомпетентний. Це новинарна журналістика, які я нічого не тямлю, але я знаю, що вони, ну, класні. Я не можу сказати, що ось мені подобаються вони, вони просто якісні. А з того, що, ну, нам подобається, ну... Ну, мені подобається те, чим займається Саша Акімін, ну, платформа конкретно. Тобто вони реально працюють в нашій сфері приблизно, ну, одна масніша, вони молодці, вони якісно роблять, у Саші великий досвід, і мені здається, це ну, хороший проект, український, український проект в, в інтернеті. Ну, більше я, я навіть не можу згадати. Може, є якісь питання?
А от є ще проект е, Big Idea, велика ідея.
А, ну, Big, ну, я можу сказати так, що Big Idea дуже класний, і Саша, який займається цим проєктом, він, він теж дуже такий креативний е, хлопець.
Що, що, що ви можете?
Але нюанс цього проєкту, мені здається, чим він програє, він про все, але не про що. От я тепер не дуже розумію, про що він. Раніше він був така спільнота, він дуже був подібний на Kickstarter, да? Я, я чув, що багато вже знають про цей проєкт. Там, е, особливо вони зараз теж хочуть ввести якусь платформу для пошуку е, коштів на різні проекти. Це дуже класний проєкт. Не впевнений, що він приживеться в українських реаліях, тому що, ну, менталітет наш ще не згоден до краудфандингу. Але якби він більш спеціалізувався на чомусь, Е, я думаю, цей би проект мав успіх. Бо там класна команда, які, ну, реально активно працюють і з точки зору юзабіліті, наприклад, сайт дуже класний у них, ну, вони молодці в цьому. Але от треба спеціалізація. Те, що, ну, наприклад, і нам теж не вистачає. Вузької спеціалізації. Нам треба все, ну, ось, наприклад, ми весь час так говоримо, да, все, все менше, від, більше відсікати тем і більше спеціалізації на чомусь. Тобто, коли там говорять, там ось, вони спеціалізуються на освіті за кордоном і все. Ну, наприклад. Тому це важливо реально для українських проєктів. Хоч в нас і не жорстка конкуренція. Мені так здається.
Так, ну і таке питання стосовно відеолекції. Ви кажете, що у вас є ціла збірка їх. Яка структура відеолекції зустрічається? Запис викладача, викладач і презентація там мультимедійна, і викладач, презентація і, наприклад, сурдопереклад.
Mm. Ага.
Є таке?
Е, е, є, де, да, є декілька видів, тут які нюанси. Я думав це розповідати, але е, є, ми спочатку, яка в нас була ідея, ми хотіли знімати самі відеолекції. Тобто я знаю, що там проводиться лекція десь, цікаво, це не обов'язково в академічній, це може бути щось пов'язане з неформальною освітою. Ми думали знімати. Ми там одну, дві, три, п'ять зняли, це дуже трудоємкий процес, але ми реально їздили, е, з, там брали свою е, повністю апаратуру, людей, знаходили час, домовлялися з організатором, знімали. Зрозуміло, що це дуже важко, неефективно і реально якісних лекцій, на які ось, ну, хочеться ділитися, які люди будуть дивитися, їх небагато. Тому ми кинули цю ідею. Другий був етап – це те, що ми почали домовлятися з організаторами, які самі знімають відеолекції. Зазвичай це там їх небагато, це, наприклад, там культурний проект, який всі знають. У них, наприклад, відеолекції з е, ну, спіч е, лектора, е, вставки з е, презентації, і, ну, ось отак воно чередується, вставки з презентації і лектор говорить. Ось так. Е, з приводу перекладу, зазвичай, ну, якщо в нас люди мало дивляться україномовні або російськомовні, да, те, що ми більшість розуміють, лекції, то англомовні взагалі майже не дивляться. Тобто, ну, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з низьким знанням англійської, чи з...
Із низьким знанням англійської.
Ну, ось, мабуть, да.
Насамперед.
Тому ми, ми відкинули взагалі, ну, намагання збирати класні відеолекції за кордоном, саме з е, заходу, хоча там дуже якісні реально знання, які би класно було е, якось перекладати, да, якщо, ну, зараз не всі мають можливість знати англійську, да, то ми будемо над цим думати. Але в цілому, ну, відеолекції зазвичай це або чередування презентацій і лектора, або просто лектор без презентації. Тому що я, я, є ще лек-, лектори, які не користуються презентацією. Їх дедалі мало стає, але вони ще існують.
Дякую.
Якийсь жовтий термінал.
Тишина.
Запитань немає, тоді дуже дякуємо, що ви були такі сьогодні короткі, бо попередні проекти ви були задовгі, і ми дещо стомилися.
Так, я чув, що...
Дякую.
Так, я чув, що по півтори години.
А?
Так.